Усім привіт! Я хочу сьогодні для своєї подруги Тетяни зробити такі блинчики із зеленню, щоб вона прийшла з роботи, дуже швидко могла їх приготувати. Я буду рада, якщо це комусь стане в пригоді. А блинчики ми будемо робити такі. Зараз ми візьмемо ось домашнє молоко. Цельне, можна обезжирене, можна йогурт, можна кефір, нема значення що. Можна навіть м'який сир взяти. Ми беремо 400 грам молока. І я рекомендую краще всього брати домашнє молоко. Тому що домашнє молоко, воно є найкорисніше, без ніякої обробки вже. Ось, 400 грам молока. Туди до молочка ми додаємо зразу вже харчову соду. Я люблю ось таку, вона сама мені якісніша з усіх сод. На 400 грам ми даємо ось менше як пів ложки столової соди. Посипаємо і це просто вимішуємо. І даємо хвильку йому постояти. Сюди можна додати сир, сир м'який, будь-який. Але і сиром сир поплавиться і буде воно таке плавлений сирок, будуть сирники плавлені. А я роблю, щоб вони були більш пишними. Тому так, дала постояти, ось, бачите, декілька хвилин. Оце пінкою береться. Подивіться, яке молочко наше стало. З бульбашками такими. У мене ось такий укропчик, свіженький. Нема значення. Я люблю, щоб було багато укропа і зеленої цибулі. Я маю свою зелену цибулю, я обрізала, як бачите. Ось, нарізала такими кусочками зелену цибулю. Ми кажемо цибахи на неї. І укроп обірвала і мелко-мелко нарізала, якомога мельче. Дуже мелко. Нарізала ось так. І це все я висипаю ось сюди. Здається, що його дуже багато, але коли пожариться, його буде небагато. Ось, як ви бачите, можна сказати, наполовину із тим молоком вийшло. До наполовину. Якщо замішати його ось так. Швидкий рецепт, дуже смачний, корисний. Вітамінів тут безмежно і користі, тому рекомендую. Сіль. Сіль у мене кухонна, кам'яна. Я вважаю, що це найкорисніша сіль для всього. І для закруток, і для їжі. Тому нею і користуюся. Скільки солі я беру? А солі ми візьмемо пів чайної ложечки, ось так. Навіть чуть-чуть більше. Отак, половинка повна. Або якщо розтрусити, то вийде так чайна. І посолили. Перемішали. Ось тут 300 грам муки. Приблизно. Скільки потрібно тут муки? Муки потрібно так, щоб воно було густе, як дуже густа сметана. Ось тоді воно для мене смачне. Чим більше муки, тим більше забите буде. Менше муки, більше буде рости. Тому я пропоную давати і мука муки разниця. Є мука Одна даєш менше, а інша даєш більше. Тому оце все ми так будемо тільки ложкою, дуже швидко. На жаль, я не засікла хвилини, скільки це, але приблизно це 5 хвилин. Коли все стоїть, іноді залишається укроп, цибуля, щось залишається на столі. Ось, будь ласка, готове блюдо. Зараз постоїть хвилин 15 і можна буде зразу жарити. А зараз хочу показати, яке воно має бути. Ось, воно ціла ложка, і отак раз, і воно тримається. Скільки муки додати? Не спішіть зараз насипати 300 грам на глаз, а просто-напросто взяти, подивитися. Тому що якщо точно робити по рецепту, то мука різна дуже. Одна пливе, а одна ні. Тому краще всього брати, пробувати ось так на ложку. Тоді ви провірите. Ось так. І можна, даємо 15 хвилин постояти і будемо жарити. Я чуть-чуть дала грам 50 масла постного. Але я не люблю масло постне, особливо це куплене масло. Але не люблю я таке. Тому я додаю ще домашній жир, смалець із сала. Самий корисний, нешкідливий. Тому додаю його. Можна просто на маслі жарити постному, соняшниковому. Можна жарити, додати масло сливочне. Але я рекомендую жарити на жиру. Це єдине те, що не горить і нічим не шкодить. Як на мою думку. Ось набираємо, нагріли. Зараз жир розтопиться. Можна масло мішати з маслом сливочним. Соняшникову олію з маслом сливочним можна мішати. Я мішаю дуже смачно, але більше люблю жир. Робимо ось такі блинчики. Можете чайною ложкою робити, можете накладати, як вам зручно. Я люблю ось так. Тому так і роблю, швидко люблю все робити. Накриваю кришкою. І чекаю, щоб піджарили з одної сторони. Чекаємо, дивимося. Я люблю отак робити, щоб вони і не пристають, і піджарюються хорошо, гарненько. Зараз, і ще хочу сказати, поки це жариться, хочу сказати, що можна додати сюди і сир твердий, і плавлений, у тісто саме. Можна додати яйця, якщо є бажання сирі. Можна додати малесенький кусочок масла сливочного. Воно все тільки покращує смаки. Але я на даний момент ключове, що хочу показати, що можна дуже швидко зробити зелені, смачні, дуже і корисні блинчики, потративши мінімум продуктів. Із того, що є. Да? Стріляють трошки.
Ось так. Вони мені чимось схожі навіть на якісь котлети. Але аромат дуже смачно пахне. Ось так. Ось так. Зараз постоять, я не знаю, дивіться, щоб отак піджарили. З одної сторони розові, з другої сторони розові. І це саме буде правильно, тому що сказати, скільки хвилин жарити, не можу. 5 хвилин приблизно мішати. А скільки жарити, у кожного своя плита, у кожного своя сковородка, у кожного своя товщина блинчика. Тому і час буде у кожного свій. Бажаю усім здоров'я, смачного! Я пропоную нам разом оточити любов'ю наших рідних та близьких, приготувати їм щось смачне, корисне, те, чого так бракує. Ось такі вони на вигляд, але вони дуже смачні, вони пахнуть, вони просто апетитні дуже. До них сметанка і майонез підійде, кетчуп, будь-який соус. Тому я пропоную, порадуйте своїх рідних і близьких 5 хвилин. І корисна їжа – це здоров'я. А здоров'я наших близьких – це те, що не безцінне. Його не можна купити за гроші, його не можна взяти десь. Його потрібно стати і щось зробити для своїх рідних з любов'ю. Всім смачного!